З нами на зв'язку Олег Шамшур, дипломат, колишній посол в США та Франції. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, добрий вечір.
Чи цікавились ви, власне, змістом першої появи Дональда Трампа після ось цих чуток досить дивних?
Ну, я от тільки що відірвався від телевізора, де дивився його таку, ну, характерну вже для нього прес-конференцію. До речі, от знову ж таки показує, от навіть реакція про те, що Трампа не було кілька днів і всі застурбовані, навіть там висуваються, висувалися ідеї, що щось з ним трапилось. Ну, в принципі, це підтверджує, що він такий вправний комунікатор, і відсутність, відсутність Байдена сприймалася нормально, ніхто не хвилювався, а тут настільки вже звикли, що він кожен день проводить такі імпровізовані прес-конференції, що відсутність ну, один-два дні вже починаються всякі чутки. Інша справа, що він каже під час цих прес-конференцій. Іноді, здається, краще б він цього не говорив.
Так, а власне, що він сказав? Давайте збирати цей прекрасний пазл. По-перше, що він щось розчарований Путіним. По-друге, що він щось дізнався від Путіна, яке оприлюднить за кілька днів. Воно має дозріти, напевно, я не знаю, достигнути, і, і від якого чого все здивуються. І якщо зустрічі Зеленського і Путіна не відбудеться, то будуть наслідки. Які, для кого, що? Як ви розкладаєте, пане Олеже, цей пазл?
Ну, в принципі, ну, знову ж таки, ніякого пазла тут немає. Всі казали, от сьогодні, кілька днів тому з'явилося повідомлення, що Трамп в овальному кабінеті і він зробить якусь заяву. І всі почали у нас, принаймні, говорити про те, що він має щось сказати про Україну, закінчується двотижневий термін, тобто він має щось сказати. І що ж ми почули і під час інтерв'ю, і під час особливо цієї прес-конференції. До, до речі, там, ну, те, що я бачив, принаймні, було тільки одне запитання. І знову в такому сенсі він відповів, ну, подивимось. Тобто я буду за всім уважно спостерігати, я хочу це припинити. Ну це я ж, ну скажімо так, не практикуючий дипломат. Тому я вам скажу абсолютно чесно і відверто, це, як на мене, просто робота на публіку. По-перше, по-друге, незважаючи на все це, критики на адресу Путіна жорсткої, яка б відповідала його поведінці, ми не почули. Тим більше можна було б на це розраховувати після Пекіну, де ем, ну, це була така серед всього іншого вправа в демонстрації е, непохитної дружби між Росією та Китаєм, е, який е, залишається головним конкурентом, супротивником Сполучених Штатів. І я з цього так особисто роблю висновок, що ну, Путіна Трамп поважає настільки і настільки хоче бачити його саме як партнера, що навіть таку поведінку, яку ми бачимо зараз в Китаї, він готовий, ну, якщо не пояснено, пояснювати, принаймні робити вигляд, що він це не помічає. Але це ж помічають всі інші.
Дуже хочу, пане Олеже, у вас спитати з приводу реакції Трампа, але ви сказали фразу, я не можу пройти повз неї, ви сказали, підкреслили, я не практикуючий дипломат. Я впевнений, що і наші глядачі теж розділять таку точку зору. Я завжди думав, що дипломатія – це як, ну, вміти їздити на велосипеді. Але тут ви підкреслюєте, я не практикуючий дипломат, тому я не, не можу. Чим відрізняється? Поясніть, будь ласка.
Я мав на увазі, що я думаю, багато що з цього розуміють наші дипломати, розуміють наші керівники, але зрозуміло, що вони вимушені діяти в тих рамках, в яких вони можуть діяти. І е, ясно, що треба підтримувати з Трампом діалог, навіть якщо не віриш, е, все-таки казати, що ми сподіваємось, що він застосує санкції, що він е, ну, візьме сторону права, е, вірної, праведної справи, все це зрозуміло, це треба говорити, от саме це я і мав на увазі. А коли ти з цим не пов'язаний, то можеш вже сказати те, що ти дійсно думаєш і як ти вважаєш за потрібне.
В, е, що би ви сказали про Марка Рютте і його активність, і, власне, його такий, це улюблений сьогодні спікер мого Кості Лінчевського, ми сьогодні тільки про Рютте говоримо.
Зрозуміло.
А як вам виглядає? Чого раптом така активність і до чого призведуть ці заяви, чи традиційно до хронічного нічого?
Ну, в принципі, Рютте робить заяви, виходячи з тієї посади, яку він займає. Він також позиціонує себе і розглядається як людина, яка може комунікувати з Трампом. Ну, тут можна висловити певне застереження, згадати про е, е, батечка чи е, е, батечка Дональда, е, тобто Деді Дональд. О, Деді Трамп, я не пам'ятаю, як там точно було. Тобто, мені здається, треба також, вірніше, не здається, а просто треба мати на увазі, що коли говорить людина такої посади, як генеральний секретар НАТО, ну, зрозуміло, що він же каже не від себе, а має виходити з того, що він обіймає цю посаду і Має, ну скажімо, бути людиною, яка висловлює думку не свою особисто, а всієї організації. Є правильні заяви, є абсолютно правильні констатації, але, як на мене, оці, скажімо, заяви, те, що ми бачимо навіть наших, від наших європейських партнерів, вони дуже сильно відстають від конкретних справ. Тобто ці заяви не трансформуються в ті справи, а принаймні не так швидко і не, не набувають такої форми, форми, яка потрібна, виходячи з критичності ситуації. Тому оці ці заяви Рютте, я би не став їх переоцінювати. І е, от останнє засідання, подивився, Ради е, Україна-НАТО, ну воно, в принципі, да, правильно все сказало, що треба підтримувати, будуть підтримувати, але хотілося б мати все-таки якісь конкретні речі, ну, скажімо, посилення протиповітряної оборони, почути, як приблизно, наскільки це можливо сказати, це буде робитися. А так, ну, в принципі, да, почули правильні речі, але зараз уже, ну, не те, що зараз, а вже давним-давно ми розуміємо, що справа не в заявах, а в конкретних діях, а, на жаль, вони дуже сильно відстають від заяв.
Пане Олеже, на ваш погляд, наскільки Дональд Трамп був відвертий, коли сказав, що те, що відбувалося і відбувається в Пекіні, його мало хвилює, так би мовити, не тригерить? Що, мовляв, в нас все рівно найсильніша армія, і вони не зможуть, і вони на нас
Ну, я б...
Не насміляться.
не нападуть, не насміляться. Так, дякую.
Ну, тобто, принаймні, я гадаю, що він, ну, скажімо так, навіть якщо він робить якісь висновки, він назовні це буде продавати як свої перемоги, як те, що його не обходить. Його ж принцип ніколи не визнавай поразки, завжди кажи, що ти отримав перемогу. Тобто він так діє в усьому і відступлень від цього практично немає. Навіть коли вони всі, всі все рівно і відступи назад пояснюються як, як перемога, як його досягнення. А, ну, якщо він, ну, скажімо, це не розуміє, ну, я тільки можу висловити йому співчуття і співчувати Америці, і співчувати всім нам. Я ж про це сказав. Якщо, в принципі, і те, що він побачив, його не переконало, що від того, як закінчиться цей етап війни в Україні, залежить і європейська, і глобальна стабільність, і це, безумовно, буде впливати на стратегічні інтереси Сполучених Штатів, Штатів і на поведінку Пекіна. Якщо він навіть не дозволяє собі це зрозуміти, ну, тим гірше для нього і для всіх нас.
В Києві чутно звуки роботи протиповітряної оборони. Ми проінформуємо, що не матимемо офіційну інформацію. Станом на зараз так виглядає карта повітряних тривог. Для тих, хто нас дивиться або слухає по радіо: Житомирська, Вінницька, Київська область разом з Києвом, Черкаська, Кіровоградська, Миколаївська, Чернігівська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Автономна Республіка Крим, Донецька область, Луганська, Харківська. Повітряна тривога. Панове, подбайте про себе, маєте максимально убезпечити себе, бо нас попереджають особливо бути пильними сили, повітряні сили України. Запоріжжя, Черкаси, Миргород, Чернігів, Ніжин. Особлива увага. Суми, залишайтеся в укриттях, безпілотники над містом. Ударні безпілотники тримають курс на Кропивницький. Це офіційні повідомлення. Пане Олеже, що ми маємо зараз у зв'язку з тим, що, ну, вже очевидно, зустрічі Путіна і Зеленського не планувалося, ну, я маю на увазі з боку Кремля, і не відбудеться приблизно ніколи, допоки Путін живий, звісно, або цей варіант Путіна. Отже, зустрічі не буде. Трамп нам витягає якусь інформацію про те, що дуже цікаво, що дізнався від Путіна про війну, і обіцяє нам повідомити згодом. Тим часом ми маємо заяви від європейських партнерів про тривалу і важливу підтримку. І знаємо про зустріч лідерів, про саміт лідерів в Парижі. четвертого числа він має відбутися. Ми чекаємо якихось рішучих заяв і конкретних дій. Чи це буде чергова порція документообігу, вибачте, сформулюю так?
Ну, знову ж таки, от повертаючись до того, що я сказав, є велика різниця між тим, що з цього приводу озвучують наші дипломати і наші політичні лідери. І ясно, що вони кажуть, що очікують на якісь, ну, такі, ну, якщо не проривні, то важливі е, рішення. У мене особисто особливих надій немає, тобто планка очікувань знаходиться достатньо низька. Тобто, очевидно, ми знову почуємо вірні слова, слова про підтримку України, але нарешті хотілося б більше конкретики, якихось конкретних дій. І мається на увазі, що от ці розговори і розмови про коаліцію рішучих, вони, в принципі, поки що це розговори ні про що. Тому що, ну, по-перше, треба розуміти, що це після припинення вогню, а тут, як ви розумієте, величезне нас запитання, чи взагалі на це можна очікувати до тих пір, поки Путін не видихнеться.
А, і е, якщо говорити про саму цю ідею, це, це, як на мене, вона залишається ідея на рівні ідеї, це ідея фантомна, тому що там е, конкретне наповнення, ну, значно більше запитань, ніж відповіді. А ті відповіді, які ми маємо, не свідчать про те, що ця дійсна коаліція може бути навіть якоюсь ерзац гарантією для України в разі е, припинення вогню. Тому от головне питання, я е, про це е, часто говорю, головне питання зараз – це зупинити Путіна. Не думати про те, що буде після припинення вогню. То про це треба думати. Але якщо ми не зупинимо разом з нашими е, партнерами Путіна і не дамо йому просуватися вперед, не дамо йому диктувати умови на дипломатичному фронті, так він і буде себе поводити так зухвало, як він поводить, і, в принципі, розраховувати на те, що всі ці, ну, квазідипломатичні зусилля якимось чином будуть мати не те, що користь, сенс. Я думаю, вирогідність цього є достатньо низькою.
Пане Олеже, на тлі того, що відбувається в Пекіні, низка оглядачів згадували заяву від сімнадцятого липня головнокомандувача Об'єднаних сил НАТО Алексуса Грінкевича у Вісбадені. Вона звучить приблизно так: нам знадобиться буквально все залізо і кожен снаряд, щоб відбити цю загрозу. Він тоді уточнив, що мова про півтора роки, вісімнадцять місяців, і він говорив про те, що Росія і Китай синхронно почнуть воєнні дії, кожен на своєму театрі воєнних дій. Наскільки, на ваш погляд, ця заява все ще актуальна? Я так розумію, у нас хвилина.
Ні, ну безумовно, все це актуально і треба розуміти, що ну вся економіка, все життя Росії заточено на те, що е, ця країна буде знаходитися у війні і вона буде продовжувати бути агресивною. Треба також розуміти, що Китай підтримував, підтримує, буде підтримувати Росію, і вони будуть діяти в такому собі альянсі. І останнє, що хотів би сказати, все це правильно, тобто він говорить про рік, з чимось це можливо, інші говорять про три-п'ять років, але треба розуміти, що зараз треба дати і, і зробити зусилля для того, щоб Україна отримала, ну, при, принаймні, прийнятні е, умови закінчення е, війни, для того, щоб це просто не було етапом перед тим, як війна знову стане європейською реальністю, і, в принципі, глобальне протистояння вже почалось, так само і війна в Європі, і буде продовжуватися. Саме від того, як зараз буде розвиватися ситуація в Україні, буде вирішуватися доля і Європи, і певною мірою світу.
Пане Олеже, ми традиційно вам дуже вдячні, що ділитесь знаннями і досвідом. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол в США та Франції.
Дякую вам.